Де в Україні надійно зберігати кошти? Ми знаємо з вами, що за часів Радянського Союзу дуже багато людей втратили свої гроші на книжках. Ми також знаємо з вами, що за останні 10 років понад 104 банки стали банкрутами. То де ж в Україні надійно зберігати гроші, щоб вони не пропали, не знецінили, щоб їх не з'їла інфляція і саме головне, щоб їх не вкрали? Понад 90% населення Європейського Союзу зберігають свої накопичення в страхових компаніях. Бо ці страхові компанії, вони ніяк не можуть щезнути, ніяк не можуть збанкрутувати. Їхні ліцензії безстрокові. Так от, що я хочу сказати. В Україні насправді працюють ті самі страхові міжнародні компанії, в яких європейці та американці накопичують свої кошти. Ви ж в Україні можете придбати, наприклад, автомобіль компанії BMW, да, німецький, або техніку якусь компанії Apple. Так от, ці самі страхові компанії працюють в Україні як ця техніка. В Україні працюють такі міжнародні компанії, як MetLife, це Америка, вона на ринку світу 157 років, США. Компанія Unica, вона їй вже 213 років, це Австрія. Потім Vienna Insurance Group, так само Австрія, 213 років. І Grave, так само Австрія, 213 років. До прикладу, активи ось цієї американської компанії MetLife перевищують 800 мільярдів доларів. Уявіть, яка це сума. І от саме за рахунок того, що люди за кордоном, Європа, Америка, накопичують гроші в цих самих компаніях, їхні пенсіонери виглядають набагато краще, ніж наші українські. Насправді, друзі, вам просто потрібно у цьому всьому розібратися, не, як то кажуть, не пороти гарячку, не писати, що це все лохотрон, кидалово і таке подібне. Більше детальної інформації про ці компанії, про те, як почати в них накопичувати, про гарантію розповідаю кожного вечора о 21:00 в своєму закритому телеграм-каналі. Лінк залишаю в описі профіля, також в першому коментарі. Інформація поки що безкоштовна, тому заходьте, розбирайтеся і обов'язково все перевіряйте. До зустрічі на прямих ефірах.